Це був єдиний мінус в цьому автомобілі, оця йо- сигналізація. Но ми вже її побороли, ми вже її зняли. Автомобільчик дві тисячі чотирнадцятого року, один і сім бензин. Kia Carens в дуже класному стані. Є парктроніки, слідкування за смугами, це то, що по наружі. Є безключовий доступ, складаються зеркала, легкосплавні диски з гарною гумою. По салончику, ну тут комплектація просто жир жирніший. Мультикермо є, підігріви та охолодження сидінь є. Навіть сама паркується. Великий монітор з навігацією, клімат-контроль, це все понятно. А на задньому ряду нас очікують такі гарні двері з підігрівами сідушечок, шторками і три сідушечки, три роздільних сідушечки, на яких буде дуже зручно їхати десь далеко подорожувати. А якщо підняти голову догори, то тут є панорамна стеля на весь дах автомобіля. один і сім дизель дві тисячі чотирнадцятого року Kia Carens. Повністю в рідній фарбі, і ціна даного автомобіля дев'ять тисяч дев'ятсот. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. А приїхати купити: місто Вінниця, Данила Нечая, сто сімдесят три А.